Вас чути.
Да, відкрилося, все видно. Супер. Будемо потрошку гортати. І ось я натрапила на таку штуку, як нейробіологія мотивації. І коли почала потрошку досліджувати, виявилося, що мотивація – це не від того, що ти там хочеш, да, і робиш. Це, в принципі, є там їх кілька видів, до речі, зараз трошечки далі прокручу. А, от, а, що мотивацію більше як вважають, що це процес певний, да? І саме цікаво, от є зовнішня мотивація і внутрішня мотивація. Оце той формат, коли, знаєте, коли я собі раніше щось купувала, це була зовнішня мотивація. А внутрішня – це вже трошечки інше. А, і я зараз вас попрошу написати в чаті, що для вас є зовнішня мотивація, і чи взагалі, от, можливо, вона зараз мотивує, не мотивує. Давайте так, якщо мотивує, то ви пишете там зовнішня мотивація і пишете, що саме вас мотивує. Можливо, для себе щось таке цікаве ще візьмемо. Зараз тільки зовнішня мотивація. Так, час зараз відкрию. Угу. О, ну, да, <laughs> да, це, це дуже гарно мотивує <laughs> насправді. А, смачненьке, клас. Здорове тіло. Угу. Угу. Супер. От, бачите, вам класно, у вас є така зовнішня мотивація, у мене немає. У мене вона була, до речі, Надія, з вами буду солідарна, а коли навчалася в університеті, то вона там прям така мотивація, ти зранку встаєш і біжиш. От, а от в варіанті внутрішньої мотивації, це а, той формат, коли ти м, сам себе мотивуєш в плані не хтось звідкись, да, а саме сам. І от далі а, безпосередньо, ну, я його собі класифікувала все-таки як внутрішня мотивація, це от нейробіологія мотивації. І е, якщо так звичайними словами, це от саме та система, яка, яку ми запускаємо і починаємо потроху працювати. Коли ти починаєш манюнькими шажочками і потрошку-потрошку розвиваєшся. Що саме цікаве, коли ти хочеш піти в спортзал, для мене це взагалі така проблема, бо часу нема, завжди нема часу. І коли ти починаєш просто вдома виконувати якісь там вправи, потім ти йдеш буквально там хвилиночок на п'ятнадцять, потім ти вже там півгодинки, потім більше-більше, і в ітогі ти, ну, дуже гарно а, починаєш вже працювати. Тому дивіться, от безпосередньо давайте про внутрішню мотивацію. Коли ви самі себе мотивуєте, чи доводилося вам, хоч, не знаю, там, за останні, ну, там, місяць мотивувати себе самому? Поставимо, давайте так, плюсики поставимо в чат.
Угу. Кожен день, да, напевно, кожен день себе мотивуєте. Я чомусь так і подумала. І досить цікаво, що коли почали безпосередньо все це досліджувати, то у нас виявилося, що таких людей, які досліджували ці питання, ну, їх досить багато. І це насправді, ну, прикольно, цікаво. Зараз от я показала, які саме. Да? Мене насправді захопив Джо Діспенза, бо як... Ну, я вірю в те, що да, якщо ти хочеш і ти це бачиш безпосередньо, то у тебе воно вийде. І є такий цікавий момент, коли ти щось собі побачив і відпустив, то воно починає, знаєте, як Всесвіт починає працювати з тобою. От, і тому от безпосередньо Джо Діспенза мені дуже-дуже сильно відгукнувся. А, тому що ви, скажімо так, свідомо формуєте свою підсвідомість. Ну, щось в такому форматі. А, сьогодні говорили, до речі, про гігієну і е, мотиваційні фактори. Раджу познайомитися, хто не знайомий з цими м, авторами. Не буду сильно заглублюватись. І безпосередньо зараз трошечки покажу вам, як працює в мозку цей безпосередньо нейробіологія. Є у нас певна префронтальна кора, да? Є у нас ві ті ей, це вентральна тегментальна зона, от вона безпосередньо виробляє дофамін. Прохання, пишемо в чаті, як ви вважаєте, що таке дофамін? Ну, можливо, хтось знає, або, можливо, хтось не знає, що таке дофамін. Бо для мене, наприклад, раніше, як я собі думала, це одне думала, а потім, коли почали це трошечки заглиблюватись, виявляється трошки інше. Задоволення, гормон, да, гормон задоволення. Але як от показує нейробіологія, то швидке задоволення. Ем, от, а от тепер дивіться, в чому момент. Ем, як вважає нейробіологія, що дофамін, він виробляється не від досягнення чогось, а саме від шляху. Від того, от, от ми йдемо, да, потрошечку йдемо, і оцей от шлях, він привносить вам а, такі, от, знаєте, коли ти, ти йдеш маленькими сходинками, ти не прийшов одразу до мети, а йдеш манюнькими такими сходинками. Там у мене далі, до речі, сходинки десь були, зараз я вам покажу. О! Зовнішній відпочинок, благополуччя сім'ї, дофамін. Тамара, дякую, ви розумниця. Так, От, дофамін – це очікування, а не винагорода. Тобто це той момент, коли ти йдеш до саме тої мети. І насправді, коли, знаєте, дуже часто, напевно, ви от всі ж, я думаю, влаштовувалися на роботу, да? І було завжди цікаво, коли тебе питають, от скажіть, будь ласка, а чи що от вам важливо? Вам важливо сам процес чи а, уже там досягнення мети? І тепер, зараз єдине, що я включу собі м, візуально вас, ви мені покивайте, отак, отак, покивайте. А, у кого було незрозуміло наше взагалі це питання, і що з ним робити, і насправді як же ж правильно, да, як же ж правильно відповісти? Це все-таки кінець чи це початок? Так, кивайте, давайте, треба покивати всім разом. Я, я дивлюся зараз на вас всіх. Ні, не погоджуєтеся зі мною? <laughs> Не дуже. А чому не погоджуєтесь? Ну, давайте трошки поспілкуємось.
А, ну я, наприклад, не навпаки, я погоджуюсь. Просто я подумала про те, що про що було. Ну я не знаю, я напевно навіть коли закінчу, якось не дуже помічаю цей момент, але я дійсно дуже люблю саме шлях, і він має мен- мене задоволювати.
Угу.
І тоді воно все складається, і також просто ви- випрацьовувати дисципліну — це дуже важливо.
Сто відсотків. Хоча насправді, напевно, що важливо і о, сам рух, да, і мета також потрібна, тобто куди ти йдеш. Ірина Олексіївна.
Я хочу сказати, да, <clears throat> насправді, от, е, ну так, покла- е, кладучи руку на серце, мені саме складне, складне визначити мету. Як тільки я визначила мету, далі вже, ну, діло техніки.
Угу.
І ось, певно, я так про себе думаю, що я настільки включаюся в процес, що вже отримання результату насправді мене не так гріє, як той процес по досягненню.
Да.
Тому е, дякую, прям зараз багато що прояснили.
Супер. Ну, я просто, знаєте, це той формат, коли ти сам собі щось шукаєш, а, але воно має бути. От, ну, в принципі, бачите, да, тут все в мене написано, маленькі кроки, от, оце от мікродофамінові хвильки. Тобто от ти потрошечку, потрошечку рухаєшся і, в принципі, так, Руслане, <laughs> з задоволенням слухаємо. А, звук тільки включіть, мікрофон.
Мікрофон.
Ой, мене вчора так внушення зробили, я тепер боюсь. <laughs> Один раз не тоді включив. От, значить, дивіться, да, да, полковника зашукали.
Добре.
Да. От, коротше, е, дивіться, мені в голову, знаєте, що зайшло? Тут багато викладачів, або хто буде викладати, або хто. Вот. Ви знаєте, Я відчув, що на основному місці роботи, коли я інтегрував ті дисципліни і зробив, ну, все для того, щоб е, вибірними дисциплінами студенти саме не вибирали мене, і гаранти були, цього хотіли, поставили обов'язково. Слухайте, який кайф, от серйозно, там гроші, да, ми живемо, ми заробляємо, но ще читати, коли ти приходиш, приходять студенти, і ти починаєш просто сів, даже, може, там уперся об стіл, і починаєш з ними розмовляти.
Да.
І ти оці півпари порозмовляв, потім це такий кайф реально, от ти, ти задоволення, да, там, допустим, да, ти, ну, понимаєте, це було б те ж саме заняття, воно так же ж табелювалося. От, то есть, да, от можна в простих таких речах, і коли от тебе, да, хіба залежить, що, та ні, ніфіга, можна трошки подумати, як там підкрутити, і може там планово зробити, щоб ти навіть в тих, де, де вроді би, ну, ти должен, м, де, де, але от підкручуй собі, і тобі, тобі оце, оцей шлях теж буде задоволення. А, а далі вже, я думаю, що воно буде на одне інше наращувати. Коли тобі буде приємно робити те, що ти робиш, там може і гроші добавляться. Тобто, там воно все це, тому що тебе будуть запрошувати, ти будеш і так далі.
Да, це правда.
Ну, ви зрозуміли, да, як це працює.
Да, це правда.
Все, дякую.
А насправді, пане Руслане, хочу сказати, що коли м, отримуєш задоволення від того, що робиш взагалі, то рамки, рамки прибираються, межі будь-які прибираються, прибирається все. І тоді ти такий, о, так я ж дихаю, так я ж вільна людина.
Ну, я люблю наративчиками працювати, тому от я наратив намалював, я думаю, всі зрозуміли в своїй сфері, е, по-своєму кожен, так же цей наратив.
То... Так, так, так і є, це правда. От, і а, будемо продовжувати. А, щиро дякую. І а, що саме цікаве, от коли ти починаєш, оце про те, що ми з вами зараз проговорили, коли це входить в систему, то ти, от, до речі, спробуйте, от просто спробуйте, хоча б тиждень, ну, один тиждень, але це, дивіться, це треба свідомо, одразу кажу. А буквально тиждень а, слідкувати за собою, щоб, наприклад, там нікого не обсудити і не сваритися. От все сприймати, знаєте, так, як є. А, просто, знаєте, от щось трапилось такі, так, це так має бути. От візьміть собі оце, оце слово хоча б один тиждень. І ви побачите, що воно, да, воно в систему за тиждень не війде, ну ніяк не війде, але ви просто побачите, наскільки зміниться протягом тижня у вас взагалі сприйняття всіх інших людей. Ну, це теж на практиці пройдено, тому чи це правда так <laughs> працює. А, так. А, да, це ж я ж вам ще тут вправу приготувала. Чекайте, <laughs> ще не все. А, дивіться, це ми з вами пропрацюємо, ну, давайте так.
Можливо, у вас є якась річ, яку б ви хотіли, от прям дуже хотіли реалізувати. Не знаю, там. Ну, єдине, що не пишіть, там, заробити, не знаю, мільйон доларів. Просто не пишіть чому. Тому що гроші, вони не є мотиватором. Гроші – це, в принципі, досягнення, да? Або задоволення, або чогось купівлі. Якщо ви хочете купити собі будинок і для цього заробити гроші. Русланчику, зараз дві хвилинки, я докажу, добре?
Біхевіористи з вами б всі не погодились. Біхевіористи б не погодились. Вся американська психологія пише, вони по-іншому кажуть. <laughs>
Гроші – це зло.
Насправді,
Да.
просто насправді, коли, знаєте, ви заробляєте гроші, у вас пройшов процес заробляння, ви його, їх заробили, і у вас тоді буде спустошення, якщо ви нічого з, з тим не зробили. А, а самий класний варіант – вибрати собі мету якусь, да, і заробляти тоді на, ту, на, на те, що ви хочете. І оце от втілити, оце от буде ваше задоволення, да, і отут от уже буде, у вас буде дофамінчик тут потрошечку, бо ви, знаєте, там відкладаєте копійку, потім в кінці ви купили собі будинок. Тому давайте зараз, будь ласочка, напишіть собі, я вам даю дві хвилинки, тут більше, ну, ви потім можете пропрацювати, але просто, щоб час не затягувати, добре? Так, пані Оксано, я за вами пильно стежу, дуже хочу, щоб ви також зі мною попрацювали. Так, пані Інно, я також за вами стежу. Марія, ви працюєте з нами? Дуже хочеться, щоб всі разом працювали. Ну, я не буду зараз говорити, пишіть поки, бо я зараз вам все позбиваю тут, всі думки. Так, пане Руслане, я не бачу, що ви пишете.
Я озвучити не можу свою складну ціль.
Але ж ми, ми, ми не будемо озвучувати.
<laughs> На жаль, тут трошки.
Ми не будемо озвучувати.
Да, да.
Пане Руслане, дивіться, для вас дуже складна зараз
Е, я скажу складну ціль схуднути, е, але я не хочу просто озвучувати, що я тільки не роблю для цього.
там.
<laughs> А і що роблю?
Я з вами зв'яжуся, я вам розкажу, все добре, не, не переживайте, все добре.
Що більше не роблю, да.
<laughs> Не переживайте, це все буде гарно. От, а, Але насправді, от зараз, якщо, наприклад, навіть елементарно взяти, ну, саме давайте таке просте, складна ціль, навіть елементарно щось почати писати, то знаєте, який саме перший має бути от в вашому плані, саме-саме перше, що має бути? Це взяти ручку і блокнотик. Оце саме перше, бо якщо поки ви його не візьмете, та-та-та, так, так, пані Оксана.
Це називається почати з понеділком, визначитися з поне-, коли понеділок, якого, якого року понеділок.
Якого року? Та-та-та-та-та, так.
Якого року понеділок буде? <laughs>
От. І коли ви потрошечку будете, зовсім потрошечку починати, от таким чином я, наприклад, там вчу англійську мову. Я займаюся кожен день по п'ятнадцять хвилин, ну, якщо є там додатковий час, я, звісно, ще займаюся, але а, і коли це увійшло вже в практику, ти собі розумієш, вже там пів дев'ятої, а ти такий десь в гостях сидиш, такий так, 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 а, а воно, знаєте, воно всередині вже таке, а во, і прямо настроєне вже, все, ти навіть на годинник не дивишся, а у тебе в мозку вже так, треба вчити англійську, в смислі, іди, давай, в сусідню кімнату. І ти йдеш, і ти займаєшся, тобто не можна, ну, воно не переривається, бо воно вже увійшло в звичку, і оце те, що я от казала, коли воно працює як система безпосередньо. Дивіться, оцю вправу, я в будь-якому випадку вам скину всю цю інформацію, тому ви собі там, якщо захочете, передивитесь ще, добре? Може, ще, ще вам додатково. А, так, оце момент, що дуже цікава, ідентичність. А, щас, чекайте, трошки отак зробимо. Як джерело дії. Дуже важливо, бо ми зазвичай не можемо себе ідентифікувати, хто ти взагалі, да? От, от хто ти такий. А чому ти... У мене є знайома, моя подруга, у неї весь час, от вона каже, у мене оцей а, синдром самозванця. От він, вона каже, я не знаю. От я не, ми, ми їздили, до нас приїжджали міжнародні партнери, вона каже, я не можу, я не говорю англійською. Я кажу, ти гарно говориш. Ні, я не говорю. Ми приїхали туди, людина просто розкрилася і весь час спілкувалася англійською мовою. Я була дуже щаслива, бо я от дійсно не дуже говорю <laughs> поки що. От, ну, тобто такий момент, це дуже-дуже важливо для себе, щоб ви, наприклад, з самого раночку, коли ви прокидаєтесь, навіть хочете зараз можна написати, а, написати саме, хто ви. Бо дуже класно, коли ти готуєшся до будь-яких виступів, а, це м, ти пишеш, тобі треба написати, хто ти такий, от хто ти, да? А, і коли ти пишеш скрізь, що ж мама дітей, намагаюся скрізь писати, щоб люди, а, з, нормально все, да? Тут трошечки.
Трошки підвисло, щось почекаємо.
Так, скажіть мені, будь ласка, щось у нас,
О, вже, вже, вже нормально.
Наче прийшло в себе, да.
да, нормально? От, а в варіанті ідентифікації, просто, от, наприклад, я сьогодні готувалася, і я себе зловила на думці, да, що я керую компанією, але я мама двох дітей. І м, от таким чином, тобто наступ-, настає ідентифікація, коли ти чим ча-, частіше ти це озвучуєш.
Певно, зник зв'язок.
Так точно.
Мабуть, перезавантажиться зараз, да, от.
Зараз хвилинку, ага, зачекаємо. О, є Таня.
Уже є Тетяна.
Угу.
А зараз ми її ще почуємо скоро. Звук.
Мікрофон, Тетяна.
Танюш, включи мікрофон. Тань, мікрофон.
О, вже є.
Ага, добре, то кажу, то, це, то Всесвіт каже, все, вже твій час прийшов, досить. <laughs> А, ну, дивіться, я презентацію вам лишу. У мене тут, в принципі, зовсім там небагато. М, ще є єдиний момент, хотіла, а давайте так, пум-пум-пум, трошки підітожити, да? Щас підітожимо. І хотіла вам показати дуже прикольну, м, я от цікавилася оцими нейро всякими штуками. Щас, єдине, чекайте, як його зробити. Не малювала, але просто щось собі, м, подумала, що треба буде з вами поділитися. Дивіться, це, а, безпосередня мотивація, це те, про що ми з вами говорили. Я хотіла з вами трошки, можливо, м, по-, поставити, показати, як постава правильно вона діє і працює з нами. Але я так думаю, Ірина Олексіївна, то ми зробимо з вами окремий якийсь, да, щось таке окреме, це бу-, треба буде фізично. Пані Надія, і, до речі, я...
Може навіть очно, Тань, може навіть очно у нас в конференц-комплексі, да.
Так, я очно, так, так, так. Угу. А, от, бо у нас просто буває дуже часто,
Я, я сподіваюся, що я прийду, що співпадемо, я буду.
ми з вами спишемось. А, просто з приводу, ну, тут зверніть увагу, а, поза, да, поза сили, ну, тіло, е, потім дія, це про те, що ми зараз з вами проговорили, ідентичність, хто я, обов'язково потрібно розуміти сенс, оце дуже важливо, навіщо ти це робиш. А, і коли ти, у тебе зроз-, ну, з'являється розуміння, навіщо ти це робиш, а, то от з'являється тоді оця мотивація. Ну і для мене дуже важлива команда, якщо, а, я відчуваю, що я потрібна команді, ну це ви-, виключно для мене, але я думаю, що і у вас так само, бо ну, всі люди у нас соціальні, да, якщо ми з-, знаходимося поза соціумом. І, до речі, зверніть увагу, якщо раптом, м, ну це, ви, дивіться, це я ви, ну, на, на мені, да, на мені перевірено, тому це не панацея, це ніяк воно, а, це як не порада даже, да? Але, а, на мені, бу-, ну, я на собі спробувала, а, у мене була дуже сильно такі, знаєте, от депресивний стан, коли ти нічого не хочеш, ну, от просто нічого не хочеш. І от коли ти себе заставляєш виходити в люди і працювати, спілкуватися з людьми, але єдине, не брати на себе оцей негатив, знаєте, бо є у нас такі сміттярі, які, а, з-, до тебе приходять виключно, щоб на тебе вилити ото все, Типа подруга, ну клас, супер. Тому, ну, намагайтеся таких подруг або трошки дистанціювати, або просто їм пояснювати, що дивись, ну, ми з тобою про це проговорювали, нащо ти мені знову це говориш? Да? Ну, тобто таким чином. Оце дуже важливо. А, тому, якщо буде зручно, візьмете собі, подивитесь, почитайте, там я в інших слайдах розписала. І, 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 а, це теж, якщо хочете, можете розписати собі, але, в принципі, ви собі написали мету, саму важливу.